Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нарешті після довгої паузи на біржі Bybit вийде новий launchpad. Новий проект вийде через цю активність, і ми знову спробуємо на ній заробити. Хто вже не перший місяць підписаний на мій YouTube канал або на мій телеграм канал, ті люди знають, що весною цього року і, можливо, взимку і на початку літа ми непогано заробляли на такій активності, як Launchpad. Ось в мене були ролики, навіть не один. Особисто мені навіть з деяких лаунчпадів вдавалося заробляти більше ніж тисячу доларів, і це було досить непогано. Звісно, одразу наперед скажу, що в цьому новому лаунчпаді, який ось-ось розпочнеться, ми не очікуємо таких доходів, не буде багато іксів, тому що самі знаєте, який зараз ринок, і крайні проекти, які виходять на біржах, показують, що ніхто не буде нас радувати своїм курсом. А від курсу токена, по якому він виходить, залежить наш заробіток в цьому лаунчпаді, залежить, який буде профіт з одного переможного білету. Тому, звісно, десятки іксів або навіть п'ять-шість іксів я тут не очікую, хоча все може бути, колись прийде час, якийсь проект нас дуже здивує своїм виходом, своїм курсом через ту чи іншу активність, чи це ido, чи це launchpad. Можливо, саме цей проект, який зараз буде виходити, буде таким, і він здивує і почне таку нову позитивну еру виходу токенів. Всяке може бути, але, звісно, на дев'яносто п'ять відсотків не надійтесь, що тут багато вийде заробити з переможного білету. Брати участь чи не брати, звісно, вирішувати вам. Я одразу кажу, що буду брати участь і буду пробувати на цьому заробити. Якось так, не забувайте поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. Одразу перенесемо з мій телеграм-канал. Пост з основними деталями в цьому лаунчпаді на біржі Bybit тут був опублікований в першу чергу. Ще пів дванадцятої дня я опублікував ось такий досить немалий пост, де розписав всі основні деталі, і хто вже не перший раз бере участь, хто вже має хоча б мінімальний досвід, ті люди спокійно можуть це все почитати і без відеоінструкції взяти участь. Що ми бачимо найосновніше, це період знімки балансу з тридцять першого серпня одразу в нуль нуль нуль. Це означає, що до кінця п'ятниці тридцятого серпня нам вже потрібно закинути на свій баланс кошти. Зараз далі скажу, скільки потрібно закинути. І цей період знімки балансу буде з тридцять першого серпня по п'яте вересня третю нуль нуль, якщо я не помиляюсь, ночі. Потім буде період підписки зранку, як завжди. Це буде від пів сьомої ранку по другу дня. У нас буде час, щоб просто зайти на свою біржу Bybit і натиснути кнопку підписатись, тим самим зафіксувати наші сто доларів. Є у нас два види участі. Брати участь можна за Hold ем ен ти і за лотерею ю ес ді ти. Ми завжди беремо участь за лотерею ю ес ді ти. Якщо ви маєте токени ем ен ти, можете закидувати їх. Хто не має, купляти чи брати позику спеціально під Launchpad я не раджу. Для участі за ю ес ді ти нам потрібно тримати весь цей час на своєму балансі більше ста ю ес ді ти. сто три сто п'ять запасом закидаємо, більше немає сенсу. Буде виділено десять тисяч переможних тікетів. На кожен тікет нам дадуть алокацію на п'ятнадцять доларів двісті п'ятдесят токенів ем ей сі. Буде виходити проект MetaCene. Ось такі пости я пишу в своєму телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, якщо досі не підписані. А тепер давайте Перенесемось на саму біржу Bybit і на саму сторінку лаунчпаду. Ви заходите на свою біржу Bybit, звісно, якщо ви вже її маєте. Знаю, що дев'яносто п'ять відсотків з вас, можливо, навіть більше, мають свою біржу Bybit, але так само знаю, що не всі її мають, тому обов'язково реєструйте, якщо досі не маєте аккаунта. Моє партнерське посилання знайдете в описі під цим відео. Зареєстрували аккаунт, пройшли верифікацію першого рівня і тоді можете приступати вже до цього лаунчпаду. На ось такій сторінці торгівля бачимо вкладку SpotX і тут знаходимо вкладку Launchpad. Натискаємо на неї, вас перенесе на таку сторінку, як в мене, і з самого верху у нас є актуальний лаунчпад, який ми зараз будемо розглядати, а знизу можете погортати, подивитись деталі минулих лаунчпадів, скільки було учасників, скільки там приблизно вдавалось заробляти на переможний тікет. Так, натискаємо зафіксувати сюди, нас переносить на основну сторінку цього лаунчпаду. Отут у вас буде кнопка зареєструватись в лаунчпаді, я її вже натиснув, тому в мене її немає. Вам виб'є зелена галочка, це означає, що ви успішно зареєстровані і вам дозволено брати участь. Як я і казав, є два види, як брати участь: за підписку в ем ен те токенах і за ю ес ді ти. Маємо тримати на своєму балансі більше ста ю ес ді ти в період знімки балансу. Він розпочнеться, як я вже казав, тридцять першого нуль нуль нуль. Тому до цієї дати постарайтесь закинути на свій аккаунт більше ніж сто ю ес ді ти. Можна тримати всюди. Є ось така сторінка, де ми можемо прочитати, де можна тримати свої ю ес ді ти. І тут ми бачимо, що підходить і аккаунт фінансування, і єдиний торговий, і вкладка Launchpool, і Bybit Earn, і інші тут штуки можете почитати. Я знаю, що більшість з вас і так будуть тримати на аккаунті фінансування, як і я, тому що для чого їх кудись закидувати, або будуть тримати в лаунчпулі, тому що зараз проходить лаунчпул на біржі Bybit, про який я розповідав в своєму попередньому відео. В мене ось тут пише вже мій середній баланс, який в мене вже зараз є, і це ви бачите, що є дві тисячі сто шість ю ес ді ти. сто шість ю ес ді ти я тримаю зараз на аккаунті фінансування, а ще дві тисячі закинув в лаунчпул. Це для тих людей, які питали, чи зараховується лаунчпул. Бачите, що він зараховується, але під час підписки вам потрібно буде мати більше ніж сто ю ес ді ти саме на аккаунті фінансування. Тому вже до п'ятого вересня підготуйте на своєму аккаунті фінансування більше ніж сто ю ес ді ти, це буде обов'язково для підписки. Так, мені здається, по цьому я вам все основне розказав. Тепер давайте перейдемо до ще одного цікавого, як отримати більше білетів, більше тікетів, щоб мати більше шансів в цьому лаунчпаді взяти переможний білет. Ось тут знизу в другому рядку пише, що ви отримаєте один лотерейний білет за те, що тримаєте сто ю ес ді ти на своєму балансі. А щоб отримати додаткові білети, натискаємо сюди і нам пише, що ми можемо заробити. Максимально чотири білети. чотири білети дають за статус віп, так як його я не маю, більшість з вас його не мають, тому ми його не отримаємо. Але ми можемо отримати додаткові два білети за те, що ми тримаємо на балансі більше ніж тисячу ю ес ді ти або наторгуємо більше ніж п'ять тисяч ю ес ді ти на спотовій торгівлі, нам дають один додатковий білет.
Або за те, що ми тримаємо більше ніж десять тисяч ю ес ді ти, або наторгуємо двадцять п'ять тисяч доларів на споті, нам дають ще два білети. Тут пише три, але по факту буде разом з тамтим три. Тут буде два, тут буде три. Щоб отримати максимально чотири, потрібно мати статус віп. Зрозуміло, що тримати стільки коштів на своєму балансі для цього лаунчпаду не всі можуть і не всім це потрібно, тому будемо робити торговий об'єм на споті, так як це є легше. Із цих сто шість ю ес ді ти, сто п'ять, скільки ви там маєте на балансі, ми це можемо зробити, потратити трохи більше долара на комісію і отримати додаткові білети і додаткові шанси отримати переможний тікет. Як це робити, давайте розглянемо. Переходимо на спотову торгівлю, натискаю спотова торгівля, знаходимо пару ю ес ді сі, ю ес ді ти. Я буду показувати спосіб, за яким я завжди це робив і за яким це є найбільш вигідніше. Бачите, що в мене вже є доступний баланс, я перевів з аккаунту фінансування на єдиний торговий свої сто шість ю ес ді ти. Тут ми заходимо в маржу, вам потрібно буде підтвердити там, що ви хочете користуватись маржою, будуть якісь вибивати тут таблички, все підтвердите і зможете торгувати так само, як я. Я вибираю по ринку і тягну цей повзунок, щоб наша угода на спотовій торгівлі відкрилась на більше ніж на тисячу ю ес ді сі або ю ес ді ти. Натискаю купити ю ес ді сі, одразу ринковий ордер спрацював, повертаюсь на спот, натискаю продаж і продаю максимум. Одразу ордер спрацьовує, гортаємо донизу, тут я спочатку пробував, а ось тут це те, що я щойно наторгував. Бачите, що я купив ю ес ді сі на тисячу доларів і продав його також на тисячу доларів. На комісію за такий об'єм дві тисячі ю ес ді ти я витратив в районі десяти-одинадцяти центів. Тому самі можете порахувати, що в такий спосіб, зробивши об'єм двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти, ви потратите в районі долар двадцять п'ять центів. Все торгується досить просто, ще раз покажу, на маржі я відкриваю лонг більше ніж на тисячу, купити, по ринку це все робиться і воно швидко, і одразу продаю. Рахуємо об'єм вручну, не є так важко порахувати всі ці ордери до двадцяти п'яти, один ордер це тисяча доларів об'єму. Все досить просто, думаю, це зрозуміло. Повертаємось назад, давайте розгляну ще якісь деталі, можливо, ще щось забув розказати. Цей об'єм нам потрібно буде робити в період знімків. Я ось зараз зробив ще до періоду знімків, я відео записую двадцять восьмого серпня, перший знімок буде вночі тридцять першого серпня, тому він мені не зарахувався. Потрібно робити саме в період знімки балансу. Ви будете мати цих п'ять днів і зможете його спокійно собі заробити. Він одразу вам тут не зарахується, вам одразу не покаже, що ви зробили об'єм, а приблизно зараховує завжди на другий день. Потім у нас, як я вже казав, буде п'ятого вересня підписка на цей launchpad. Нам потрібно буде зайти знову на ось ту сторінку і натиснути кнопку підписатись. Нам видасть номер нашого білету. Якщо ми зробили додаткові білети, ми отримаємо три білети або два. Ви можете, в принципі, не торгувати, будете мати лише один білет, вирішувати також вам. Щоб не забути і не пропустити цей період підписки, обов'язково підпишіться знову ж таки на телеграм-канал. Я там завжди нагадую, що ви підписались і не пропустили. Підписка у нас завершиться в чотирнадцять нуль нуль дня. Всі ось ці дати і години ви можете ось тут побачити. Тут пише ю ті сі, до нашої години додаєте три, і це буде наша година. В чотирнадцять нуль нуль підписка закінчиться, і вже в п'ятнадцять нуль нуль токен має заліститись на біржі, а ще до того нам мають нарахувати і показати на самій сторінці лаунчпаду, чи ми отримали виграшний білет чи ні. Ви знову ж таки зайдете сюди і вам покаже, білет переможний чи ні. Я, можливо, десь залишу скріни з минулих лаунчпадів, як він виглядає, як виглядає переможний, як ні, але там в принципі все зрозуміло. Вам напише, що у вас є переможний білет. Тоді з вашого аккаунту фінансування зніметься п'ятнадцять ю ес ді ти, алокація в нас є п'ятнадцять ю ес ді ти, і на ці п'ятнадцять ю ес ді ти вам нарахують токени ем ей сі по курсу нуль кома нуль шість ю ес ді ти, шість центів за один токен. На п'ятнадцять ю ес ді ти це вийде двісті п'ятдесят токенів, і ви вже до лістингу маєте їх мати на аккаунті і зможете їх при першій можливості продати за більшою ціною. Здебільшого, скоріше, це було навіть деколи десять іксів, ми б купляли токен на п'ятнадцять доларів, а продавали за сто п'ятдесят. Бувало таке, бувало продавали за сто десять, за дев'яносто, за сімдесят. Тут приблизно я так багато не очікую, буде менше. Але, як я вже казав, знову повторюсь, може бути всяке, може і показати цей токен хороші ікси. Якщо ви не переможете, з вашого балансу нічого не зніметься, ви нічого не втратите, лише на комісії, якщо ви робили об'єм або там поповнювали свій аккаунт. Переможних білетів буде десять тисяч, учасників, звісно, і їхніх білетів буде набагато більше, буде більше сто тисяч, можливо більше двісті тисяч. Наскільки зараз активно люди беруть участь в таких акціях, я не знаю, тому що давно цього не було, але приблизно очікуйте, що проходка буде не дуже. Там в районі один з тридцяти, один з сорока аккаунтів буде отримати переможний білет і зможе на цьому заробити. А якщо ви берете підписку за ем ен те, якщо ви тримаєте на своєму аккаунті фінансування ем ен те, вам просто гарантовано нарахують алокацію в цих токенах. Скільки вам токенів за це дають, невідомо, на цього наперед вам не скажуть. Це просто буде залежати від загальної кількості токенів ем ен те, які люди зафіксували в цьому лаунчпаді. Чим більше там люди зафіксують, тим, самі розумієте, менше вам вдасться на цьому заробити. Колись давно я пробував брати там на сто, на сто п'ятдесят токенів ем ен те участь в цій підписці і виходило завжди заробляти декілька там центів, можливо два-три долари. Тому зараз я в цьому участь не беру. Якщо ви маєте багато токенів ем ен те, які ви просто тримаєте, обов'язково беріть участь, щоб вони так просто не лежали у вас на балансі. Ось таке, в принципі, получилось відео. Постарався вам детально і не дуже довго показати основні деталі цього лаунчпаду, як в ньому взяти участь, що потрібно натискати, як отримати додаткові білети. Все це в цьому відео показав. Можливо, ви щось не почули, щось я не розказав в цьому ролику. Обов'язково пишіть свої запитання в коментарях під цим роликом, обов'язково пишіть коментарі просто так, щоб підтримати україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.